Нещодавно запровадив цікаву рубрику, а саме A I рішення для бізнесу. Зараз ми розбираємо, як саме A I себе показує в продажах, розбираємо цікаві практичні use cases, дивимося, які проблеми, з якими проблемами зіштовхуються власники бізнесів, які рішення за допомогою A I ми можемо в свою чергу надати, які рішення вже існують і який результат можуть отримати бізнеси при впровадженні штучного інтелекту в їхні бізнес-процеси. Для тих, кому це дійсно цікаво, я готую безкоштовний Notion файл, де я зібрав добірку практичних use cases A I в продажах, також пізніше додам, я зберу цікаві use cases, як A I себе проявляє в маркетингу, і також була ідея стосовно добірки A I-систем, повноцінних A I-систем, A I-рішень, які вже працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому всім, кому цікаво, слідкуйте. А якщо ви є власником бізнесу і для вас запит на впровадження штучного інтелекту в ваш бізнес є актуальним, пишіть, познайомимось, поспілкуємось та з радістю вам допоможемо.